Данфосс – провідний світовий лідер у сфері виробництва і розробки засобів автоматизації та пристроїв теплоенергетики. Сьогодні на онлайн-зустрічі у мерії данська компанія презентувала свої пропозиції стосовно використання низькотемпературних джерел тепла. Серед таких промислові об'єкти, стічні та шахтні води. Місто зацікавлене у використанні додаткових можливостей з акумулювання теплової енергії, наголосив на зустрічі Юрій Вілкул.
Особливо ця зима показує нам, скільки ми повинні ще зробити інновацій для того, щоб змінити опалювальну систему в нашому місті. Будемо переходити на такі нові принципи і методи роботи, щоб як можна більше зробити, щоб більше мешканців нашого міста, будинків, все були з тепловою енергією. Я впевнений, що сьогодні презентація роботи компанії і ті наші пропозиції, котрі ми проводимо, ми обговоримо сьогодні і намітимо <clears throat> необхідні наші дії по енергозбереженню.
Використання вільного тепла на нинішній стадії розвитку технологій – справа доцільна, прибуткова і не така складна, як це було ще 10 років тому. Фахівці компанії «Данфосс» успішно працюють у цій сфері.
Це майбутнє, по-перше, Європи, а ми бачимо, що ми рухаємося туди, і це майбутнє України. Я впевнений, що це майбутнє України. І з свого боку скажу, що Кривий Ріг з цього плані дуже прогресивне, дуже цікаве і перспективне місто, тому що є багато промислових виробництв, які є джерелами цього вільного тепла. В який напрямок спрямувати наші спільні зусилля, тобто це там шахтні води, чи це стічні води, чи це котельні, чи це метро, трамвай, так, це теж один із можливих джерел. Первинна оцінка, по-перше, потім техніко-економічне обґрунтування, а потім вже варіанти пошуку фінансування.
Фахівці компанії «Данфосс» розповіли про переваги теплових насосів у виробництві тепла, опалення та гарячого водопостачання, про різні типи насосів – повітря, вода, вода-вода та геотермальний. Поділилися практиками впровадження таких технологій в Україні. Данські фахівці мають напрацювання, що можуть зацікавити криворіжців.
Заслухали їхні пропозиції, де у нас низькопотенціальна знаходиться теплова енергія. І зараз ми заповнюємо документи, ми шукаємо ці напрямки, де нам Зручно використати, або це встановити непосередньо на котельні, або це встановити на самому споживачу, такі як там дитячі садки, школи, заклади охорони здоров'я. Мета наша – забезпечити наших споживачів, населення міста тепловою енергією ефективно, вчасно і щоб це було доступно усім.
Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.